Каже, а от навіщо це ж незаконно, от ви, не, ви ж ви самі хочете в Європу, але це незаконно, що ж ви, що ж ви валите паркан? Значить, от хто так думає, будь ласка, я вас прошу, ідіть, значить, в прокуратуру, потім виграйте суд у забудовника, і якщо от вам вдасться, і ви принесете бумагу, що суд забороняє тут будувати, то от я вам поклонюся до землі. Розумієте? Але хто в українському суді, в, хто в українській міліції хоч щось, хоч щось намагався зробити? Бо ці активісти, ці хлопці, це люди, які перше, що робили, це спочатку намагалися робити це законним шляхом. Але той, хто це пробував, той знає, що це просто неможливо. І ці хлопці, це і є єдина надія зараз. І все. А жінки, які будуть витягати міліцейських.
Макс, я вчера смотрел, как я это... Героям слава! Одного сука убрали. Ты же видишь, все идет, ты же видишь. Я был ругали, я в Фейсбуке специально перепостил все. Учитывая на вашу пиво, тоже возможно. Это
Фотограф. Смотри, сейчас на метро Osokorky, после того, как застройщик рано утром установил забор и продолжил строительные работы, сейчас на данный момент люди снесли забор и
Пацаны, рычаг!
Давайте пару горячих. Давайте пару. А лопата где-то ж топор ломал, кто-то лопата.
Кого лопата?
Незаконная мафа, да?
Незаконний мафа.
А, там
Отходите!
Сейчас будет весело.
По факту уже дефолт. Если, если валюту на сто процентов, на пятьдесят процентов, то это двойной дефолт, какой же может быть?